П'яний керму не друг – така креативна назва чергового рейду хустських працівників ДАІ. Пити чи не пити за кермом кожен вирішує сам для себе, проте за кермування на підпитку передбачені адміністративні стягнення.
Закон України про внесення змін до статті 130 Кодексу України адміністративного правопорушення щодо посилення відповідальності керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння набув чинності 14 грудня 2013 року. Згідно зі змінами 14 грудня за керування транспортними засобами у нетверезому стані для водіїв передбачений штраф від 3400 гривень до 5950 гривень.
Штраф від 200 до 350 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – не єдина міра покарання для п'яних водіїв. Зміни до статті 130 Кодексу України передбачено і позбавлення права кермування авто на строк від 1 до 2 років або адміністративний арешт від 7 до 10 діб. Яку міру покарання оберуть, вирішуватиме суд.
З початку року працівниками ДАІ було виявлено два такі правопорушення, де складено відповідні адміністративні протоколи про адміністративне правопорушення та направлено до Хустського районного суду.
Такі зміни до законодавчих актів і так посилення відповідальності за керування транспортом під дією алкоголю чи наркотиків – це боротьба не з водіями, а за життя людей, в тому числі і самих водіїв. Адже штрафи повинні бути такими, щоб громадяни замислювалися, порушувати чи ні.
Абсолютно негативно ставлюся до того, що сідають на підпитку, тому що якщо і пройде номер, але це входить в звичку і колись він може не пройти цей номер.
Особливо аварії, перевищення швидкості, як тепер погода у нас, голольот, получаться і все, не справляйся з управлінням, і допускає зіткнення з другими транспортними засобами. І все. Пішоходи можуть получитися в селі, от, по городу.
Варто додати, у всьому світі діють чималі штрафи за порушення правил дорожнього руху.